Люди обожнюють автомобілі. Принаймні півтора мільярда водіїв, так точно. Саме стільки офіційно налічується користувачів авто у світі. І, звісно, кожного неодмінно цікавить, щоб його автомобіль був комфортним, економним, а головне надійним. І тут, звичайно, починаються справжні суперечки. Одним подобаються бензинові авто, інші ніколи не відмовляться від дизеля, а треті взагалі вважають, що майбутнє за електричками або гібридами. І що тут скажеш? Сучасний світ вимагає сучасних авто. Та чи дійсно дизель застарів? І невже гібриди такі економні? Давайте розбиратися. Дизель. У далекому тисяча вісімсот дев'яносто третьому році Рудольф Дизель винайшов свій перший двигун. Цьому відкриттю судилося стати сенсацією. Після декількох експериментів та невдалих спроб у тисяча вісімсот дев'яносто сьомому році Дизелю вдалося довести свої розробки до повноцінного Д В З, який міг працювати на декількох видах палива. А перший дизельний двигун, який Рудольф представив на всесвітній виставці в Парижі, взагалі працював на арахісовій олії. Так почалася велика історія, яка триває й досі. З того часу дизельні двигуни стали використовувати на теплотягах, вантажівках, тракторах та, врешті-решт, на легкових автомобілях. У тисяча дев'ятсот двадцять четвертому році на дорогах міст поступово почали з'являтися вантажівки на дизельних двигунах. Щодо легкових авто, то тут першопрохідцем був американський Auburn тисяча дев'ятсот тридцять п'ятого року. А з тисяча дев'ятсот тридцять шостого Mercedes-Benz став випускати першу серійну модель з дизельним двигуном, охрестивши її назвою двісті шістдесят Д. То чому дизелі почали користуватися таким широким попитом? Для того, щоб відповісти на це запитання, достатньо поцікавитися особливістю роботи двигуна Рудольфа Дизеля. Річ у тім, що конструкція таких двигунів розрахована на самозаймання палива. Це досягається шляхом високого стискання повітряно-паливної суміші за співвідношенням двадцяти до одного. Навіть перший прототип мав двадцять п'ять відсотків паливної ефективності на фоні дванадцяти відсотків бензинового аналога. Стало зрозуміло, що двигун з постійно великим тиском повинен бути міцним, продуктивним та потужним. І це було чудово, адже переваги дизеля вражали. Дивіться самі. По-перше, робочий ресурс дизельного двигуна вищий за бензиновий у півтора-два рази. Максимальний обертальний момент досягається при нижчих обертах. Та й робоча температура більшості дизельних двигунів менша за температуру бензинових. По-друге, у таких типів двигунів майже повністю відсутня система запалювання, яка нерідко виходить з ладу в бензинових авто. Чому майже? Тому що дизельні двигуни мають лише свічки розжарення, які розігрівають циліндри при холодному запуску і майже не впливають на його роботу, коли двигун уже працює. По-третє, коефіцієнт корисної дії та потужність дизелів вищі завдяки більш ефективному використанню палива. Тому витрата палива порівняно з бензиновим двигуном суттєво нижча. По-четверте, завдяки високому обертальному моменту при низьких обертах двигуна у дизеля стабільна і гарна тяга. Тому на дизелі ви без проблем можете тягти прицеп або їхати бездоріжжям з повним завантаженням. На перший погляд здається, що дизельне авто – це ідеал. Власне кажучи, для багатьох фанатів дизеля так воно і є.
Проте є декілька але. Майбутньому власнику дизеля потрібно одразу ж зрозуміти, що початкова ціна такого автомобіля з салону буде вищою за бензиновий аналог. Плюс постійно треба враховувати фактор палива. Дизель не любить, коли в нього заливають аби що. Особливо взимку, коли при мінусових температурах дизель має схильність до парафінізації, що призводить до засмічення паливного фільтра, ускладненого запуску або повної зупинки двигуна. Тому потрібно обов'язково стежити за погодою та користуватись відповідно зимовим або літнім паливом. Декому не подобається важкість самого двигуна, що позначається на динаміці авто та вартісний ремонт. Але це насправді дуже дискусійне питання, про яке обов'язково поговоримо в окремому відео. Усі ці недоліки можна було б обійти, якби не екологічні війни. Глобальне потепління і гонитва за природніми ресурсами спричинили посилення за контролем шкідливих викидів. До двохтисячного року дизельні автомобілі були більш-менш простими, а тому й надійними. Коли ж почалося впровадження різноманітних систем екології, у власників дизелів почалися проблеми. Так, у кінці дев'яностих, на початку двохтисячних років було введено систему E G R, яка відповідає за рециркуляцію вихлопних газів. А потім через посилення норм Євро три та Євро п'ять додали й сажові фільтри. У дві тисячі десятих роках до цього всього додали ще й технологію зменшення викидів оксидів азоту, яка має назву S C R, що розшифровується як Selective Catalytic Reduction, а в народі її часто називають AdBlue. AdBlue – це торгова назва присадки, яку потрібно періодично заливати в окремий бак, зазвичай поруч із баком для пального або десь під капотом, як у Range Rover. Витрата AdBlue залежить від типу двигуна та стилю водіння. Зазвичай це приблизно один-два відсотки від витрати дизельного пального. Як це працює? Спеціальний інжектор впорскує AdBlue у вихлопні гази перед каталітичним нейтралізатором, що дає змогу зменшити негативний вплив вихлопних газів на навколишнє середовище. Як саме це відбувається, я розповідати не буду, бо я не хімік. Але що точно можна сказати, так це те, що будь-які додаткові інжектори не роблять дизельні двигуни надійнішими. Люди не встигли оговтатись від сажових фільтрів, а тут ще якісь присадки, які потрібно постійно заправляти. Звичайно, українські гаражні інженери займаються вдосконаленням цих німецьких технологій та елімінацією зайвих компонентів, що максимально позитивно сприймається автовласниками через можливість збільшення потужності. Кульмінацією битви екологів та дизельних двигунів став скандал з аферою Volkswagen. У вересні дві тисячі п'ятнадцятого року на автомобілях німецької марки виявили спеціальне обладнання, яке занижувало показник викидів шкідливих газів у атмосферу. Виходило, що високий коефіцієнт корисної дії та економічна ефективність досягалися брудним способом, в прямому й переносному сенсі слова. Після цього почалася справжня війна з дизелем. У дві тисячі вісімнадцятому році Porsche офіційно відмовився від дизельних двигунів, а у самій Німеччині з дві тисячі дев'ятнадцятого року заборонили в'їзд дизельних авто до центрів декількох великих міст. Porsche, звичайно, вже декілька разів перевзулися з дві тисячі вісімнадцятого року, але зараз не про них. З дві тисячі двадцятого року місцева влада Амстердаму заборонила в'їзд дизелів, випущених до дві тисячі п'ятого року. А з дві тисячі тридцятого до столиці Нідерландів планують взагалі заборонити в'їзд всіх авто на Д В З.
До речі, якщо ви ще не бачили наше відео про сумнівну історію німецького Volkswagen, раджу подивитися. Там про все це розповідаю детальніше. Але тут з'явився він. Стрункий, сучасний хлопець, справжній житель мегаполіса, гібридний автомобіль. Якщо дизельне авто можна порівняти з Віном Дизелем, потужним міцним чоловіком, що обожнює великі навантаження, то гібрид – це авангардист та революціонер Тімоті Шаламе, наймолодший номінант на Оскар, до речі. Йому не потрібні здоровенні м'язи та задарма витрачати свої сили, адже він знає, що сучасні гаджети завжди прийдуть йому на допомогу. Звісно, не викликає здивувань, що лідерами з випуску гібридів є батьківщина високих технологій – Японія. Легендарна Toyota Prius стала справжнім бестселером серед гібридів. Гібриди. Насправді, перша спроба побудувати гібрид була зафіксована ще в тисяча дев'ятсот першому році легендарним Фердінандом Порше. Як бачите, вже тоді люди намагалися воз'єднати два двигуни різних типів. Звісно, дуже привабливо, коли твоє авто може живитися двома видами енергії. Ще краще, коли це відбувається розумно, економічно та екологічно. Розглянемо, як у наш час реалізовано цей задум. Наразі існує декілька типів гібридних систем. Деякі з них можуть працювати лише на електротязі, деякі можна підзаряджати від розетки, а деякі заряджаються під час руху. Про всіх них я детально розповідаю в окремому відео, тому якщо вам цікава ця тема, запрошую на канал. Гібридні автомобілі пропонують максимальну економію пального в місті, відносно великий ресурс роботи двигуна, який працює в помірному режимі через допомогу електромотора. Та й взагалі маркетологи нам кажуть, що це екологічно дружні автомобілі. Навіть королева автоспорту Формула один вже давно використовує гібридний електричний вузол M G U H. А новий технічний регламент дві тисячі двадцять шостого року передбачає тільки збільшення електричної частини боліда. M G U H – це елемент гібридної системи у сучасних формульних автомобілях, який відіграє ключову роль у відновленні енергії від надлишкового тепла від турбонаддува. Він використовує енергію, що виділяється від турбокомпресора для генерування електричної енергії. Ця енергія може бути використана для забезпечення додаткової потужності або для зберігання в гібридних батареях автомобіля. Але все це так привабливо лише на перший погляд. Наприклад, Акіо Тойода, внук засновника компанії та член ради директорів Toyota, заявив про те, що частка електричних авто на світовому ринку не перевищить тридцять відсотків. В той час, як всі говорять про екологічність гібридів, ніхто не згадує про літій-іонні акумулятори, які встановлюють на цих авто. По-перше, видобуток необхідних мінералів для такої батареї шкодить зовнішньому середовищу, не гірше за нафтопереробний завод. По-друге, поки що немає конкретних рішень щодо утилізації цих зарядних пристроїв. По-третє, ємність самого акумулятору з часом невпинно зменшується. І нарешті легендарне – дизель дає в борг. На цьому питанні хотілося б зупинитися окремо, бо тут є безліч факторів. Це авто з салону чи вторинного ринку, яка початкова ціна, спосіб експлуатації та вартість ремонту. До речі, гібрид тоді теж дає у борг, адже заміна батареї та ремонт так само коштують грошей. Більшість дизельних авто проїжджають півмільйона кілометрів без капітального ремонту двигуна, в той час як бензинові потребують такого ремонту уже після двохсот тисяч. Дизель чи гібрид?
Дизель славиться своїм ресурсом та економічністю при дальніх поїздках. Але якщо ми будемо розглядати виключно міську експлуатацію авто з невеличкими щоденними поїздками на роботу та до супермаркету, гібрид буде мега крутим варіантом. У тягучках, частих старт-стопах та коротких проміжках часу між запалюванням двигуна гібриди почувають себе як риба у воді. Дизелю не подобається рух короткими ривками, до того ж витрати пального по місту в гібридів будуть меншими за дизель. Так само, як і шкідливі викиди. А зараз давайте трішки відірвемося від теми автомобілів. Пам'ятаєте клавішні мобільні телефони? Хтось, можливо, вже й ні, а хтось пригадає з сумною ностальгічною усмішкою свій Siemens або Nokia. Постійне прагнення більшого змусило людство переосмислити функцію мобільного телефону. Так на світ з'явився легендарний iPhone. Та не дивлячись на всі ці круті нововведення сучасних гаджетів, основною функцією телефону був, є і буде надійний зв'язок. Так само, як з автомобілями. Гібриди та електрички невпинно набирають кількість своїх шанувальників. Проте не слід забувати, що авто – це передусім транспортний засіб та надійний помічник свого господаря. Навіть якщо зазвичай ви обмежуєтеся невеличкими поїздками по місту, ви повинні бути впевненими у тому, що в разі необхідності вам вдасться подолати довгий та складний шлях з великим навантаженням. У цьому випадку дизель є незамінним. Дизельні авто обожнюють заміський тривалий рух. Вони чудово тягнуть великі вантажі і все це з економією пального. При правильному догляді та належній експлуатації дизель не стане докучати своєму господареві. А сьогодні український ринок лише сприяє придбанню дизельних авто. По-перше, через масове відмовлення від дизелю в Європі на вторинному ринку можна придбати чудовий автомобіль з невеликим пробігом та експлуатацією у лагідних умовах. Оскільки в Україні не планують обмежувати рух для дизелів, такий варіант може стати оптимальним рішенням. По-друге, останніми роками клімат у нашій країні став м'якшим, тому власникам дизелів стало легше слідкувати за потребою у зимовому паливі. Отже, підіб'ємо підсумки. Людство постійно вчиться і прогресує. Разом з нами змінюється і наша планета. З'являються нові стандарти багатьох речей, які нас оточують. Марно заперечувати масовий прихід гібридів та електричок на світовий ринок. Раніше кожен водій обирав лише між бензиновим та дизельним двигуном. Зараз мова йде вже про бензин, дизель, гібрид та електричку. А ще у відео про гібриди мені в коментарях написали про гібрид на газу. Насправді усе це непогано, адже сучасний ринок дозволяє задовільнити потреби майже кожного. Ми підготували для вас відео не для того, щоб сказати, що одне краще за інше, а для того, щоб ви могли легше прийняти рішення при виборі автомобіля. Роками дизелі добре служили людям і продовжують це робити сьогодні. Ми не знаємо, якими будуть гібриди в майбутньому. Проте ми точно впевнені, що дизельні авто просто тут і зараз готові повністю задовільняти наші потреби в пересуванні. А що як не надійність є основною рисою якості? Ви були на каналі ASPIRANT AUTO. Дякуємо за увагу, будьте обережними на дорозі і до зустрічі в наступних відео.